Не затягайте з оформленням другої пенсії, особливо стосується людей, яким зараз сорок років чи менше, тому що в перспективі найближчого десятка років, може трошечки більше, у нас солідарна система пенсійна зникне. І тоді, власне, нікому не буде діла ні до страхового стажу, ні до сплачених податків, ні до відпрацьованих років, ні до чого подібного. Так, я не виключаю, що, можливо, якась маленька допомога від держави буде, але її вистачить рівно на елементарні речі, і то не завжди. А якщо людина хоче жити на пенсії добре, мати достаток, мати достатньо грошей і себе дійсно добре почувати, щоб не виживати, а мати якийсь відпочинок, треба мати запас грошей. Саме для цього існує недержавне пенсійне забезпечення, яке дозволяє кожному створити собі пенсію в тому об'ємі, в якому ви хочете. Більше розібрати цю тему можна зі мною в індивідуальних консультаціях чи на моєму каналі. Приєднуйтесь за посиланням в описі сторінки, там все розкажу в деталях. До зустрічі!